Моделі. Оце маленька модель. Я її не збирав. Вона має переріз вісімдесят на вісімдесят і тут триста п'ятдесят міліметрів. Е, і рахую, що це маленька модель, вона краще для індивідуального користування. Е, вона не важка, три кілограми і шістсот грам. Котелок до трьох літрів ідеально. Тобто дві-три людини е, ця піч може забезпечити їжею. Е, є трохи більша модель, середня. Ми її звемо середня, вона зроблена з сотки, вже має товщину труби три міліметри. І рахую, що вона може вже забезпечити їжею десь шість-вісім чоловік. От. І ось велика, вона вже розпалена, працює. Руку втримати вже не можу, дуже гаряче. От. То її вже можна використовувати на котелок вісім-дванадцять літрів. От. Дуже зручно. Складається, всі печі складаються у таке походне положення. От. Сама піч — це корпус, оцей дровник і підставки, нижні і верхні. Тож замовляйте, користуйтеся, да будьте е, незалежні.